Вітаю вас, шановні краяни. Калуське міське телебачення розпочинає цикл передач про порядок призначення і виплат різних видів державної соціальної допомоги. Сьогодні мова піде про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. І моя співрозмовниця – начальник відділу соціальної допомоги управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій. Отже, пані Богдано, що означає саме поняття державна соціальна допомога власне малозабезпеченим сім'ям і які сім'ї підпадають під цю категорію?
Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям надається тим сім'ям, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує встановлений рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Ця допомога надається у грошовій формі терміном на 6 місяців. Допомога призначається із місяця звернення. Для призначення такої допомоги необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання та подати такий перелік документів. Заяву, де зазначено заяву про надання державної допомоги, довідки про доходи кожного члена сім'ї за попередніх 6 місяців, довідки про наявність та розміри земельних ділянок, заповнити декларацію про доходи та майновий стан сім'ї за попередніх 6 місяців.
Куди, власне, звертатися, ви можете назвати, напевно, кабінет, телефони?
Так, подати документи можна в управління праці та соціального захисту населення міської ради за адресою вулиця Євшина, 9, кабінет номер 110. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 5 21 55, це власне відділ соціальних допомог. Також прийом документів здійснюється за попереднім записом. Це організовано для зручності відвідувачів. Відвідувач може зареєструватися, вибрати для себе зручний час, зручний день, коли він може прийти, подати документи. Таким чином ми уникаємо черг і не затрачається багато часу.
Пані Богдано, який розмір цієї соціальної допомоги? Чи є кілька видів таких допомог, чи це якась стала сума, стала величина, і чи вона змінюється, ну, час від часу протягом кількох, напевно, місяців?
Значить, слід зазначити, що призначення державної соціальної допомоги регламентується законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Розмір цієї допомоги визначається як різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом, який обчислюється за попередніх 6 місяців. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму встановлюється законом України про державний бюджет, і у 2013 році він становить для працездатних осіб 240 гривень 87 копійок, для осіб, які втратили працездатність, 894 гривні, для дітей віком до 6 років 801 гривня 90 копійок, для дітей віком від 6 до 18 років 998 гривень 25 копійок. Слід ще зазначити, що визначений розмір державної соціальної допомоги збільшується на кожну дитину, яка входить до складу малозабезпеченої сім'ї. Так, на кожну дитину віком від 3 до 13 років розмір допомоги збільшується на 180 гривень, а на кожну дитину віком від 6 до 18, від 13 до 18 років, перепрошую, на 360 гривень.
За яких умов соціальна державна допомога малозабезпеченим сім'ям не призначається?
Є умови, за яких державна соціальна допомога не призначається. Це коли до складу сім'ї малозабезпеченої сім'ї входять працездатні члени сім'ї, які не працювали, не навчалися та не були зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні протягом попередніх 3 місяців, що передують місяцю звернення. Крім осіб, які здійснюють догляд за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, за дитиною, яка потребує стороннього догляду згідно висновку, медичного висновку. Також сюди не входять особи, які здійснюють догляд за дітьми-інвалідами, за перестарілими, за інвалідами першої групи або за інвалідами першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Також допомога не надається у випадку, якщо у володінні малозабезпеченої сім'ї є більше ніж одне житлове приміщення, більше одного транспортного засобу або земельна ділянка площею понад 0,60 гектара. Однак слід зазначити, що таким сім'ям допомога може бути призначена у порядку винятку. В такому випадку рішення про надання допомоги надається на підставі рішення комісії. Але не всі сім'ї можуть звернутися на комісію, існує ряд обмежень. На комісію може звернутися малозабезпечена сім'я, до складу якої входить інвалід, або це багатодітна сім'я, на вихованні якої перебуває троє та більше дітей віком до 18 років, або якщо діти навчаються на стаціонарній формі, то до 23 років. Або якщо хтось із працездатних членів сім'ї не міг бути працевлаштованим в зв'язку із тривалою хворобою.
Рішення в такому випадку приймається на засіданні комісії в порядку винятку, одноразово, і допомога надається.
Це комісія міської ради чи комісія управління праці?
Ця комісія утворена при управлінні праці та соціального захисту населення. До складу комісії очолює комісію заступник міського голови Оксана Табачук. До складу комісії входять працівники управління соціального захисту, працівники пенсійного фонду, медицини, центру зайнятості.
Пані Богдано, хотів ще запитати, чи багато часу проходить з моменту звернення людини про те, щоб їй призначили матеріальну допомогу, до власне виплати цієї допомоги?
Рішення про призначення допомоги приймається протягом 10 календарних днів з дня звернення. Слід зазначити, що виплата допомоги проводиться за рахунок коштів державного бюджету. І при надходженні коштів допомога виплачується через банківські установи або через поштове відділення.
Ми знаємо, які були проблеми з початку цього року, наприкінці минулого року із проходженням коштів через установи державного казначейства. Це, відповідно, відображалося і на отриманні громадянами цієї державної допомоги, так чи ні?
Ні, це не відображалося. Виплата державних допомог проходила постійно, так, тільки надходили кошти, одразу в той же день управління перераховувало кошти на банківські установи і поштове відділення.
А за яких умов допомога державна малозабезпеченим може бути припинена виплачуватися, якщо людина отримувала, от, власне, через що припиняється?
Є визначено перелік, за яких виплата допомоги може бути припинена. Це якщо сім'єю приховано або навмисно подана недостовірна інформація, яка вплинула або могла вплинути на право
На отримання.
на отримання допомоги або на визначення її розміру. Також допомога може бути припинена у випадку зміни місця проживання малозабезпеченої сім'ї або за заявою уповноваженого представника сім'ї. Ще слід тут зазначити, що якщо сім'єю приховано або навмисно подана інформація, недостовірна інформація про доходи та майно, і внаслідок чого було надміру виплачені кошти державної соціальної допомоги, то в такому випадку при виявленні таких обставин управління визначає розмір надміру виплачених коштів і малозабезпечена сім'я зобов'язана повернути ті кошти на рахунок управління. Так.
Такі випадки, які ви тільки що зазначили, чи часто вони трапляються? Адже відомо, що може бути в сім'ї, скажімо, зареєстрований якийсь автомобіль, якого вже в дійсності давно немає, тобто людина не зняла з обліку, чи, скажімо, з тими ж земельними ділянками, яка за людиною рахується, але, можливо, не обробляється, чи це не впливає?
Так, такі випадки доволі часто трапляються, особливо із транспортними засобами. Буває часто, що хтось із членів малозабезпеченої сім'ї продав автомобіль за генеральним дорученням, відповідно, вважає, що цього автомобіля немає, однак він перебуває на реєстрації МРЕО, і цей автомобіль продовжує рахуватися за сім'єю. Соціальні інспектори, державний соціальний інспектор управління проводить систематичні перевірки шляхом подання запиту МРЕО. Ми звіряємо ці списки і при виявленні таких обставин подальше працюємо з цими людьми.
Ну і були випадки, що призначали людям певні санкції за неправдиві їхні відомості, що люди мусили сплатити і таки сплачували.
З початку року виявлено 24 порушення щодо подання недостовірної інформації про доходи та майно, та до державного бюджету повернуто коштів на суму 25 тисяч гривень.
Ця сума – це допомога, яка попередньо цим людям була виплачена, і вони мусили були її повернути. Чи вони дійсно її повернули?
Так, власне, 25 тисяч вже було повернуто.
А якісь санкції за те, що надається недостовірна інформація, додаткові передбачені проти певних людей?
Так, є така санкція, як позбавлення права державної соціальної допомоги звертатись,
В управління, напевно, звертатися,
як передбачено як така санкція, як позбавлення права малозабезпеченій сім'ї звертатися за призначенням допомоги протягом 6 місяців з часу виявлення даного порушення. Тобто сім'я набуває право на допомогу, звертатися за допомогою через 6 місяців після.
власне, через такі недостовірні дані.
Так, через такі недостовірні дані.
Пані Богдано, і на завершення, скільки одержувачів державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям перебуває в даний час на обліку у вашому управлінні?
На даний час в управлінні перебуває 475 одержувачів державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. З початку року такої допомоги виплачено на суму 4 мільйони 657 тисяч гривень.
Я вам дякую за розмову. Шановні глядачі, це була перша передача Калуського міського телебачення із циклу про призначення і види державних соціальних допомог. І сьогодні про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям розповідала начальник відділу соціальної допомоги управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій.